Єпископ Чернівецької і Буковинської православної церкви України Феогност закликав румуномовні православні громади області приєднуватись до нещодавно створеного Румунського вікаріату Православної церкви України. Що зміниться для парафій, які перейдуть, знають мої колеги.
На Буковині румуномовні парафіяни можуть доєднуватись до ПЦУ в межах вікаріату. Це окрема структура, яка має право зберігати культуру, традиції та румунську мову богослужіння. А створена вона аналогічно тій, яка в Румунії функціонує для україномовного населення.
Цей вікаріат створений для румуномовних, для них, для цих людей, які мають бажання приєднатися до Православної церкви України з збереженням усіх їхніх традицій, мови, культури, звичаї і богослужбової мови. Ніхто не буде так, як там їм говорять, що не переходьте, не слухайте, це неправда, вас тільки візьмуть і вам там далі покладуть умови, що вас заставлять на тільки українська мова і все вам там будуть нав'язувати своє. Це все неправда. Ми з багатьма вже спілкувалися людьми, є певні кроки у нас у цьому напрямку, і ми би бажали, щоб почули нас більше, і люди, щоб були відкриті. Церква наша молода, покриває всіх любов'ю і з любов'ю всіх приймаємо.
Владика розповів, що новостворений вікаріат має особливу адміністративну структуру з правами самоврядування в складі ПЦУ та закликає громади доєднуватись.
Закликаю наших співбратів, особливо на Буковині, де переживає найбільше румуномовного населення, до єднання навколо Православної церкви України, навколо Київського митрополичого престолу на чолі з блаженнішим митрополитом Епіфанієм. Зі щирою молитвою за вас, єпископ Чернівецький Буковинський Феогност.
Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.